Доброго дня, другокласники! За уроки всі сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба мову добре знати. Тема уроку – розвиток зв'язного мовлення, тема «У гості до казки». Казкові запитання. Казки люблять усі, а от чи уважно їх читаєте або слухаєте? З чого була зроблена колиска у Дюймовочки? Згадайте казку. Що їли Вінні-Пух з П'ятачком в гостях у кролика? Пригадали? Добре, я можу придумати безліч таких запитань, а ви? Спробуйте сформувати два запитання до будь-якої казки, яку ви читали або слухали. А чи знаєте ви, хто допоміг шевцеві стати заможним? А ось сьогодні ми познайомимося з цією казкою і дізнаєтеся. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина перша, на сторінці 84. Розгорніть, будь ласка, свої зошити. Запишіть сьогоднішнє число лютого, класна робота, відео на паузу. Вправа 304. Гра дешифрувальник. Знову, діти, у нас букви розкидані, їх треба зібрати в слово. Дивимося. 2 В, Ч, 2 Б, Ч. Розшифруйте слово. Відео на паузу, якщо здогадалися, перевіряємо, що це за слово. Черевики, правильно. Дивимося в словничок тлумачний. Черевики – це що? Взуття. Каліграфічна хвилинка. Спишіть, будь ласка, красиво, каліграфічно слова черевик, черевики, черевички. Скажіть, будь ласка, яка це частина мови? Іменник, прикметник чи дієслово черевик, черевички? Питаю, це що? Черевик, черевики, черевички. Яка це частина мови? Молодці. Подивіться, прочитайте уважно оці два слова. Чим вони відрізняються? Черевик, черевики.
Це позначає назву одного предмета, а це назву двох, трьох і більше. Так, добре, молодці. Словничок черевики. Наголос падає на третій склад ви. Склади че, ре і ки не наголошені. Доберіть і запишіть ознаки до слова черевики. Так і пишемо черевики які. Поставте відео на паузу і доберіть, які можуть бути черевики. Нові, які ще. Перерахуйте. Давайте складемо сенкан. Що? Черевики. Які? Добираємо прикметник. Які вони? Так. Що роблять? Добираємо дієслова. Що роблять? Оберігають, гріють, тішать. Складаємо речення. І як назвати одним словом черевики? Це що? Правильно, це взуття. Поставте відео на паузу, прочитайте, будь ласка, сенкан. Складаємо кластер черевики. Для вулиці, взуття для вулиці. Коли ми взуваємо черевики? Коли є калюжі, іде. Так, або коли? Правильно. Що таке черевики? Це взуття. А яке ще буває взуття, читайте? Так. Де ми беремо черевики? У крамниці, правильно. А які бувають черевики? Ось скільки багато цікавого ми з вами дізналися, склавши кластер до слова черевики. Складаємо асоціативний кущ. Питаю, черевики які? І добираємо прикметники. Які вони? Ще які? Які ще? Нові. Ще які? Зручні. Ще які? Дитячі. Ще які? Чоловічі та жіночі. Правильно. Працюємо з підручником, вправа 305.
Хто працює з комп'ютера, відео на паузу. Відскануйте QR-код і послухайте казку «Маленькі домовички», яку написали брати Грім. А хто працює з телефона, слухаємо казку.
Маленькі домовички. Жив собі такий швець чоботар. Аж ні з того, ні з сього так зубожів, що вже нічого не лишилося в нього за душею, крім шматка шкури на пару черевиків. То він порізав ту шкуру з вечора, а вранці думав почати шитво. А як був він людиною з чистою совістю, то без журби й гризоти ліг собі спочивати, покладаючись на Бога, й солодко заснув. А ранком, помолившись, хотів він братись до роботи, аж бачить, стоять покроєні черевички вже пошиті на його робочому столику. Дуже він тому дивувався і не знав, що його думати, що й казати на таку несподіванку. Він узяв ті черевики в руку, щоб краще роздивитись. Бачить, робота чиста й добра, жодного недоліку, так гарно пошиті, що хоч зразок бери. А трохи згодом зайшов до нього в майстерню покупець, побачив, що черевики добрі, вподобав їх і дав за них дорожчі, ніж зазвичай було. То вже швець за ті гроші набрав шевського товару на дві пари черевиків. Знову покроїв він їх з вечора, а вранці думав взятися за шитво. Коли ж і не треба було, бо як прокинувся він другого дня, то побачив, що обидві пари черевиків уже готові. Не було знову нестачі й на покупців. Цього разу він так добре вторгував, що вистачило йому на чотири пари черевиків. На третій ранок і ці були готові, і так воно собі йшло, що день божий, що накроїть та наріже швець з вечора, то вранці стоїть уже пошите. За малий час швець став заможненьким, а що далі, то й зовсім багатим чоловіком. Якось увечері, напередодні Різдва чи Водохреща, покроївши товар і лягаючи спати, сказав швець жінці: «Що якби ми цієї ночі не спали та підгледіли, чия то спасенна душа так піклується про нас?» Жінці ця думка сподобалася. Вона засвітила світло, а після обоє сховалися в куточку кімнати за одежею, котра там висіла, і стали чатувати. Як була вже північ, то прийшло туди два маленьких гарненьких чоловічки. Посідали за шевським верстатом, взяли нарізані черевики й почали працювати своїми малесенькими рученятами та так жваво й швидко, що швець з дивовижі не міг очей з них звести. Вони не встали, аж поки не покінчали всієї роботи, а як усе вже було готове, тоді й позіскакували й швиденько десь зникли.
Другого дня жінка й каже чоловікові: "Ці маленькі домовички зробили нас багатими, то треба нам показати, що ми їм вдячні. І знаєш як? Я їм пошию сорочечки, штаненята, жилетки та чумарочки і кожному сплету по парі панчішок, а ти зроби їм черевички кожному". Чоловік і каже: "Добре, зробімо так". А ввечері, як уже все було зроблено, то вони поклали свої дарунки замість нової заготовки, а самі заховалися знову в куточку між одежиною. Опівночі домовички повискакували й хотіли зараз же братися за діло. Та коли не знайшли нарізаної шкури, а замість неї гарненьку новеньку одежинку, то спершу дуже здивувалися, а далі стали виявляти велику радість. Вони швиденько повдягалися, обсмикали на собі новий одяг, причепурилися і заспівали. Адже ж правда чепурні з нас паничі, як ми раді, що надалі не шевці. Довго вони стрибали, казилися по хаті, гасали по стільцях та ослонах і втинали гопака, а потім у присядку повилітали за двері. Від того часу вони більше не приходили помагати шевцеві в його роботі. Та той не ремствував на них, бо його справи йшли добре, і поки й віку його було, то в усьому знаходив талант та щастя і ні в чому вже не знав нестачі.
Добре, коли тобі в чомусь допомагають. Я рада, що все стало добре.
Дітки, ось ви послухали казку. Цікава казка. Так, а скажіть, ну, будь ласка, про що ця казка? Як на вашу думку? А. Як виготовляти черевики? Чи Б. Як домовички допомогли чоботареві стати заможним? Яка правильна відповідь? Правильно, це Б. Як домовички допомогли чоботареві стати заможним. Виберіть, будь ласка, смайлик, який відображає твій настрій після слухання кінцівки казки. Згадайте, дитина говорила, як добре, коли тобі приходять на допомогу. Так, який смайлик назвіть, будь ласка. Можна колір. Радісний, да? Веселий, мабуть, сердитий і ображений. Щоденні 5. Збагачую свій словниковий запас. Зубожити. Збідніти. Людина з чистою совістю. Чесна людина. Домовичок. Це істота, яка допомагає родині, у будинку якої живе.
Шевський товар, шкіра, клей, інструмент. Тобто товар для швеця, для людини, яка шиє. Вправа установи відповідність. Нам треба до слів лівого стовпчика чоботар, покупець, дружина чоботаря, домовички. Дібрати дію. Що ж вони робили? Ось дивимося. Нагодився, заплатив. Це чоботар? Ні, а хто це? Правильно, давайте встановлювати. Що ж трапилося з чоботарем? Перечитайте уважно. Чоботар що зробив? Зубожів, викроїв, здивувався. Покупець що зробив? Нагодився, заплатив. Дружина чоботаря що зробила? Надумала, пошила, сплела. Домовички що зробили? Правильно, з'явилися, працювали, зістрибнули, зникли. Встанови послідовність. Пригадайте пісеньку домовичків, запишіть рядки у правильній послідовності. Ну, тут у нас трошечки не така пісенька була. А давайте спробуємо встановити. Ох, які гарненькі ми. Починається. Далі. Любо в світі жити. Це одне речення. Далі. Прочитайте, будь ласка. 4 рядочки, відео на паузу. Працюємо з підручником. Вправа 306. Дайте відповіді на запитання. Перекажіть казку за планом. Ось такий план. Нам можна скористатися словами для довідки. Слова для довідки. Читаємо. Чоботар порізав шкуру, людина з чистою совістю, покроєні черевички, робота чиста, покупець вподобав, набрав шевського товару, пошили сорочечки та черевички, став багатим. Дайте, будь ласка, відповіді на питання повні, і у вас вийде переказ цієї казки, а слова для довідки допоможуть. Завдання 2. Запиши слова, які називають дії, дієслова чоботаря або домовичків. Так і пишемо. Чоботар що зробив? Пам'ятаєте, ми перед цим слайдом визначали? Домовички що зробили?
Поставте відео на паузу, виконайте перше і друге завдання. Вчимося порівнювати. Ми з вами, дітки, порівняємо дві казки. Казку братів Грім, «Маленькі домовички», яку щойно послухали, та українську народну казку «Кривенька качечка». Всі пам'ятаєте? Так, що ж спільного в цих казках? Так, що хтось допомагав господарям по господарству. Хтось допомагав. Так. Ще що спільне? Що ці помічники потім зникли. І тут домовички зникли, і тут качечка теж зникла, полетіла. Так, дітки, а чим же відмінне? Давайте взнаємо, чим відмінне. Кому допомагали домовички? Чоботареві та його дружині. А качечка кому допомагала? Правильно, діду і бабі правильно допомагала. Чим іще відмінне? Що чоловік із дружиною за допомогу що зробили? Подарунки приготували домовичкам. Так? Так. А що зробили дід з бабою, коли підгледіли? Що вони зробили? Пам'ятаєте, заскочили в хату, поки качечки не було. Схопили її гніздечко і закинули у піч, спалили. Так, правильно. І ще, чому домовички покинули чоботаря з дружиною? Бо вони їм добре допомогли і більше ті допомоги не потребували. Стали багатими, заможними. Чому зникла качечка, полетіла від діда з бабою? Що вона казала? Якби ви не спалили моє гніздечко, я б з вами була до віку. А так покинула стареньких. Тобто, якщо домовички залишили господарів, бо їм не потрібна була допомога, то качечка залишила діда з бабою, бо дуже образилась на них за те, що вони зробили їй таке зло. Підводимо підсумки уроку. Я дізнався сьогодні на уроці, чи дізналася про що?
Я задоволений чи задоволена? Розкажіть чим. Що я відчуваю? Мабуть, дітки, радість від того, коли тобі приходять на допомогу. Або ж радість від того, коли ти надаєш допомогу іншому. Я потребую допомоги в чому? Який мій настрій? Домашнє завдання. Самостійно виконайте, будь ласка, вправу 307. Виконай завдання на вибір. Або перше, випиши дієслова, які стосуються слова черевики. Черевики що роблять? І випишіть. Або ж склади і запиши речення зі словом черевики. Одне на вибір, чи перше, чи друге завдання. На цьому, дітки, наш урок закінчений.